А, значить, допис художниця е, Поліна Мороз. Поліна Мороз, що вона розповіла? Що у Франції проходить фестиваль, який так і називається фестиваль кіно «Інша Росія», «Другая Росія». Не інша, а саме «Другая Росія», який присвячений Олексію Навальному. Яка вона друга та Росія? І е, якимось чином у програму цього фестивалю затисався фільм українки Шепітько, е, одні- Лариси Шепітько, точніше, і інший фільм, легендарний фільм, який знає весь світ, це «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, який знято за романом українського письменника Михайла Коцюбинського. І в коментарях до цієї публікації, яку е, написала Поліна м, Мороз, креативна директорка Українського інституту Тетяна Філевська написала, що, вибачте, е, і представництво України у Франції звернулося вже з листом до організаторів. І величезне питання, яким чином взагалі фільм про Параджанова опинився на фестивалі «Другая Росія». На секундочку, права на фільм Параджанова, вони, наскільки я, якщо я не помиляюся, вони належать кіностудії Довженко.